Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала я в Червоний Маркет. Хочу вам нагадати, що акції продовжуються. Купувала я собі губки кухонні, дуже вони мені сподобались, якісні. І зі знижкою вони 29,99. Кисневий відбілювач. Теж акція залишається, дівчатка, по 80 гривень, не забувайте. Засіб для миття посуду. Ой, Грюнвальд. Об'єм 800 мл по 40 гривень. І дуже класна знижка на крем-мило. Саме те по 15. І ще ось такий варіант теж. Акцій багато, я вже всі розповідала. Хто, може, не подивився огляд, перегляньте, будь ласка. Знижки та акції продовжуються на продукти харчування, на олію рафіновану об'єм 810 мл по 50 гривень, на оцет столовий 9% по 15 гривень, на кільку балтійську томатному соусі від 2 одиниць по 25 гривень. Тунець салатний у власному соку 150 грамів по 40 гривень. На сардини також знижка з додаванням олії. А ось квасолька з'явилася біла Ларіна без знижки 50 гривень. Ось так. Чекаємо знижку з вами. І сьогодні я хочу купити сардину з додаванням олії і кільку в томатному соусі. Дві купую, щоб знижка в мене була. Ось так. І з вами разом у мене вдома будемо дегустувати. Я вам розповім склад і яка консерва на смак. Усім привіт! Я вже вдома купила кільку у томатному соусі аквамарин і сардину з додаванням олії Пан Океан. Сьогодні будемо з вами дегустувати. Тобто я буду дегустувати і розповідати, смачне чи ні. І ще хотіла вам сказати, писали в коментарях, дуже б хотіли, щоб я купила і продегустувала тушонку. Вона була по акції, да, свинина і яловичина була. Але, на жаль, сьогодні її не було, тому будемо дегустувати з вами кілечку. Зачитую склад кільки. На іншому телефоні у мене є фото. Кілька обсмажена, томатний соус, томатна паста, сіль, кислота оцтова, перець духмяний і коріандр. І все. І більше нічого такого я не бачу поганого. Відкриваємо і дивимося, яка ж кілечка аквамарин з вами.
Ну, ось я вже відкрила і поглянемо з вами. Тарілочку приготувала, виделку. Ось поближче. Соус, бачите, ну, його взагалі немає. Він не рідесенький, не жидесенький, все таке, як кілечки не видно взагалі. Тобто, давайте в тарілочку я все повикладаю, і ми з вами будемо дивитися. Ось, бачите, вона, ну, таким цілим блинчиком чи оладушком. Така ціленька вся, не видно, де ж та вся кілечка. Якщо супій я показувала, то вона багато соусу було, і було її видно, скільки штук даже можна було порахувати, то цій консерві я нічого порахувати не можу. І бачите, вона, ну, ось так ділиться і все. Ну, я буду смакувати і вам розповідати, смачно чи ні. Так, ну давайте. Мені не вистачає солі, так. Але на смак непогано, так. Ну, мабуть, якщо по шкалі <laughs> 10 балів, то я, мабуть, десь, ну, 8 би дала б по смаковим таким критеріям. Далі давайте будемо дегустувати вже і відкривати сардину з додаванням олії Пан Океан. Спочатку зачитую вам склад, що входить, а потім буду відкривати. Зачитую склад. Це сардина, сардина або атлантична, олія рафінована, вода питна, сіль, перець духмяний, перець чорний і все. Маса 220 грамів. Більше нічого такого поганого в неї не входить. Тому давайте буду відкривати і дивитися, яка ж вона там і яка вона на смак. Я вже відкрила, тарілочку підставляю. Ну, багато як водички, соусу і олійка зверху так плаває. А сардини я ще не бачу. Ну, давайте виделкою подивимося, скільки ж тут. Скільки ж тут сардинки. Один кусочок. Скільки ж тут їх? О, ще бачу один. Ну, така ціленька. Ціленькі кусочки. Ось іще один. От ще один. І ще.
Так. Все інше це вже соус, водичка, соус, водичка чи як. Воно нам не потрібно. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5 кусочків рибки було в консерві. Ось так. Вона ціленька, ну, не пожована, як ото буває, ну, кажу вже, як є. І я смакую, яка вона на смак, і розповідаю вам. Хотілося, щоб і ви смакували, але так не виходить. Ну, дивіться, на смак непогано, але я й смачнішу куштувала, хочу вам так сказати. Якщо порівнювати Ріга Голд, да, сардину, то вона смачніша. Але і ця непогана. Вона така ціленька, то непогано, ви знаєте, і за те, що така ще й знижка була, то купити можна і посмакувати теж можна. Тому, мабуть, я буду ще й купувати її. Але різні у нас смаки, я знаю. Комусь, може, і не сподобається, а може, комусь і сподобається, а може, вже хтось і купував. Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже приємно, що ви будете писати і казати, а мені там не сподобалось, або навпаки сподобалось. І що б ви хотіли, щоб ми ще з вами дегустували, мені б дуже теж було приємно. Тому ось так. Ну і хочу вам сказати, недосол, і мені не подобається кілечка, що вона, її не видно взагалі. Ну, томат є, ну, на смак непогано так, але не видно її, яка там кілька, що в ній, не знаю. Мабуть, більше я і не хотіла б її купувати, не знаю. Тому що я люблю, коли видно, яка кілечка, ціленька, не ціленька, а тут все одним так, знаєте, застило. А сардина непогана, хочу вам сказати. Можна купувати, і буде як знижка обов'язково, можна купити. Хто не купив, купіть, спробуйте, може вам і сподобається. Ось так. Я всім вдячна, що ви мене дивитесь, пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Дуже б хотіла, щоб ви написали мені коментарі. Може, хтось вже купував кільку або сардину, як вам смакує, не смакує. І що б ви хотіли, щоб я ще б купила б і продегустувала разом з вами. Мені було б дуже приємно. Тому всім вдячна і всім до нових зустрічей!